Всім привіт! Сьогодні хотіла б поспілкуватися з вами. Хотілося і в прямому ефірі, але ж, але ж світло у нас вимикають, тому не завжди у нас стабільний інтернет, і тому мені простіше записати відео і викласти його, як завжди. І так, звичайно ж, не кожен може зайти на прямий ефір і поспілкуватися зі мною, так як світло зараз вимикають. Тож, сьогодні такі болталки. Я б хотіла поговорити про моє не, незвичне замовлення, від якого я відмовилася. Це було мені пропоновано навесні, я не пам'ятаю, чи в цьому році, чи в минулому році, але я від нього відмовилася, відмовилася зразу, тому що я уявила, що буде після того, як я зроблю це замовлення. А замовлення було для весілля зробити декор, перевалити, пересадити кущі, які плодоносять, які з красивою ягодою, у горщики для декору на стіл. Було мені замовлення на сто горщиків, вони давали своїх помічників, вони самі пересадили б у ці горщики. Чому я відмовилася? Тому що, по-перше, мені треба було розкорочити бугри. Це ж не, не можна викопати всі підряд кущі. Треба вибирати найкращі, красиві, щоб вони естетично виглядали. І, по-друге, я не впевнена, що вони не пов'януть. Тому що рослина отримує стрес. І при викопуванні її із ґрунту, а ще ж із ягодою, то, розумієте, ну, це, звичайно, ризик. І, по-друге, те, що мені просто жалко рослинок. Це ж просто викопать, а потім їх просто викинуть. Звичайно, мені б за них заплатили, але ж я так подумала, що ну, не слід такого робити. І от я б хотіла сказати тим людям, ну, звичайно, вони мене не дивляться, але ж, можливо, хтось і побачить. <laughs> Щоб робити такі замовлення, треба робити такі замовлення зарані. Тобто, для того, щоб висаджені були, оця полуничка висаджена була з самого початку в горщики. Ці горщики можна прикопати, потім їх, коли викопуєш, ну, звичайно, там корінь якийсь обірветься. Але ж все одно ця рослинка не такий стрес буде отримувати від оцього викопування. Ви просто викопуєте цей горщик, де який там корінчик уже виліз із горщика, так як там же ж дренаж буде, будуть отвори, і через ці отвори, звичайно, буде полуничка, буде корінь вилазити. Але ж все-таки така полуничка буде отримувати найменший стрес. І щоб була красива картинка, якщо це пізня посадка, то потрібно висаджувати не одну рослинку, а хоча б дві-три. Щоб була дійсно красива картинка, щоб був красивий декор. Тож, хто замовляє такі причуди для весілля, для якогось прикрашу, прикрашування стола, як декор, то це повинні люди оце ураховувати. Звичайно, <laughs> це дуже така ідея красива, але, але не для рослин, тому що рослинки, звичайно, вони, вони не будуть рости. Ну, звичайно, вони будуть, якщо за ними доглядати, якщо їх оброблять, підживлювати. Все це можна зробити, але не, не викопувати їх і не пересаджувати зразу, щоб зразу ставити на стіл. Тому що я думаю, що полуниця буде стресувати, і вона може, якщо буде сонце, смотря де вони будуть стояти, якщо в прохолодному приміщенні не буде на них падати палюче сонце, ну, звичайно, це буде в приміщенні. Можливо, полуниця і вела б себе непогано, але, але мені було шкода моїх рослинок, і я відмовилась від такого замовлення. І цікаво, скільки коштувало б таке замовлення. Мені було пропоновано зробити із їхніми помічниками, мені треба було тільки показати, де можна викопати полуничку.
Вони саме пересадять, все вони це саме зроблять. З мене тільки требувалось тільки дати згоду і показати, де викопати ці рослинки. Але ж рослинки ростуть на буграх. Звичайно, їх треба було вибрати найкращі і пересадити у ці горщики. Це ж так не можна зробити, не пошкоджуючи бугра. Тому я відмовилась від такого замовлення. Такі замовлення, я рахую, що потрібно робити зарані і все це обговорювати. Але я навіть не уявляю, скільки, скільки повинен такий горщик коштувати. Тому що якщо рахувати, якщо це була теплична полуничка, то це сам кущ, і потім ще я втрачаю на саджанцях, то я навіть не знаю, скільки воно було коштувало оце замовлення. Тож таке мені було замовлення незвичне. Я навіть спочатку не зрозуміла цього замовлення, я його кілька разів перечитала, передивилася, поки до мене дійшло, що від мене <laughs> требують, тому що я такого замовлення взагалі не очікувала. Цікаво, як би ви віднеслися до такого замовлення? Дуже цікаво почути вашу думку і чи правильно я зробила. Я пожаліла просто рослинки. Ну, не можу я зробити їм шкоду. Звичайно, я видаляю рослинки, які вже відплодоносили. Це, це все я роблю, але коли полуниця отак в усій красі, і взяти її отак, е, таке з нею зробити, я просто не змогла. <laughs> Всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна. До побачення. Напишіть, будь ласка, у коментарях, а як би ви поступили?